Відомий співак схуд на 40 кілограмів за допомогою ін'єкцій для схуднення. Так от Нікіта Кісельов розсекретив особисто свою причину набору ваги у розмові на ютуб-каналі Радіо Люкс. Усе тягнеться з підліткового віку через психологічні причини, каже хлопець.
Це називається РХП, захворювання психологічне, якась невпевненість, можливо, хтось в дитинстві сказав щось.
Також виконавець зізнався, що з першого-другого класу він почав набирати вагу, а скидував вагу завжди за допомогою жорстких дієт, навіть доходило до повернення їжі.
Але це не працює, поки ти не попрацюєш зі своєю головою і не зрозумієш, чому, в принципі, була справа.
Але от зараз він схуд на 40 кілограм за допомогою спорту та ін'єкцій для схуднення, які призначив ендокринолог.
Що в мене була інсулінорезистентність.
То ви схудли за рахунок ін'єкцій.
І за рахунок ін'єкцій також. Так.
Також Кісельов і розповів про негативні наслідки ін'єкцій для схуднення.
В мене не було, і в мене вся, в принципі, все схуднення і пройшло дуже, дуже гарно.
А ще співак показав, які відео підштовхнуло його до схуднення.
Це відео 31-го напередодні Нового року.
Друзі, а ви як ставитеся до ін'єкцій для схуднення? Пишіть свої думки в коментарях.